Загальна енергетика в квітні. В цьому місяці вас буде оточувати енергія надмірної реакції на події навколо та польоту фантазій. Ви будете прагнути до свободи, спілкуванню з друзями, пошуку приємної компанії та відпочинку від рутини, але будете стикатися з напругою в спілкуванні з оточуючими, брехнею, ілюзорним уявленням про людей і події та й, взагалі, з людьми, які не бажатимуть вам добра. В квітні вам потрібно менше довіряти словам інших, аналізувати всю інформацію, приймати рішення, покладаючись на логіку та більше радіти життю. Стосунки в квітні. В цьому місяці вільних овнів чекають приємні зустрічі, які, в перспективі, можуть перерости в щось значно більше та приємніше, адже партнери, яких ви зустрінете в цей період, будуть більш серйозними, досвідченими та незалежними. У овнів, які знаходяться в стосунках, відкриється друге дихання. Це може бути перехід стосунків на новий рівень, новини про вагітність або ви з партнером почнете краще розуміти один одного та приділяти більше часу. Робота та фінанси в квітні. В цьому місяці ви не будете фокусуватися на роботі чи турбуватися про фінанси. Ви будете рухатися по протоптаній стежині та розглядати можливості, які самі прийдуть у ваші руки, адже основний ваш напрямок – це емоційне наповнення та прагнення до встановлення контакту з партнерами чи майбутніми партнерами. В квітні можливі неочікувані витрати, які пов'язані зі здоров'ям, і є ймовірність, що вас намагатимуться ошукати з метою заволодіння вашими грошима чи підставити на роботі, щоб виставити вас не з кращої сторони. Здоров'я в квітні. Ваше фізичне здоров'я, в цілому, буде залежати від вашого ментального стану. В цей період можуть загострюватися хронічні хвороби та виявлятися хвороби, про які ви не здогадувалися раніше та які потребуватимуть фінансових вкладень, наприклад, на ліки чи турботи від близьких. Більшість же овнів будуть відчувати в цьому місяці низький запас енергії через конфліктні ситуації. Подякувати та підтримати канал можна за посиланням під відео. Дякую.